Так, 4 квітня 25-го року. І від сьогодні я буду нарощувати трутня на своїй матковідній пасіці. Так як ми знаємо, матковідна пасіка без трутня хорошого нічого не вартує. Тут у мене це расовий гірський облітник. Тут облітуються у мене матки F1. На цьому облітнику в цьому сезоні у мене буде працювати 35 батьківських сімей. І я рамки трутневі не ставлю зразу у всі сім'ї. Я поступово буду їх ставити. Поділив ці 35 сімей на три групи і буду ставити там по 12 рамок трутневих, 12 батьківських сімей. І через 7 днів знов повторю, через 7 днів знов повторю, так як через тиждень. Три рази будуть ставитися рамки, тому що трутень був різного віку. Так само і матки я прививаю, я не всі зразу прививаю. Поступово я їх стартую там в кінці квітня, початок травня, і поступово я їх вивожу. І відповідно матки будуть різновікові, і потрібен, щоб був трутень різновіковий. Так що у нас тут у горах пилку дуже є багато, білка, так як відповідно трутень буде рости якісний. І зараз у нас вже пішли проліски, буде нектар, так що природа нам допомагає вирощувати якісного трутня. Бачимо, майже кожна бджілка йде з пилком. Це є природній білок. Відповідно, якщо є в природі такий пилок, білок, то трутні будуть у нас вищої якості. Ну, нам природа в цьому плані дуже допомогла. У нас тут дуже хороша пилкова база, верба, лоза, котики, проліски в тому числі. І пилок вони досить так добре носять. У нас було 2 дні такого як похолодань. Сьогодні загріло таке, ну, сьогодні хороша погода і бджола просто Творить чудеса. Так, такі я використовую трутневі рамки. Зверху у нас комірка трутнева, знизу звичайна бджолина. Щороку рамки я кладу нові. Та рамка, яка в мене прослужила один сезон, відповідно тут будуть у нас кокони на цій рамці. Вона йде в перетопку, тільки працює один сезон. І на другий сезон я ставлю тільки нові рамки, тому що трутень відограє дуже важливу роль на матковідній пасіці, і трутень повинен бути якісний. Трутнева комірка обов'язково має бути зверху. Ну, я бачу, дехто робить знизу, це є недобре. Ну, це особисто моя думка. Ну, я взагалі показую і пояснюю те, що я роблю на своїй пасіці. Ще раз повторюсь, хоча я то багато разів повторив, що я нікого не учу. Я просто показую те, що я роблю. А ви собі беріть приклади, чи так робити, чи так ні. Трутнева комірка зверху у мене, тому що у нас зараз квітень місяць, початок квітня, і у нас ще будуть приморозки, холода вночі, приморозки. І якщо комірка трутнева буде знизу, відповідно трутень буде не догріватись, він буде неякісний. Зверху він буде грітись набагато краще. Цілу рамку трутневу не даємо також, тому що це буде забагато в квітні. Там місяць травень, червень, питань нема. Даємо цілу рамку і в червні можна давати вже комірку знизу. Травень, червень. Це вже такої важливої ролі не відіграє. Якщо ми стартуємо у квітні, обов'язково зверху трутень, комірка трутнева і пів рамки. Одна батьківська сім'я, на одну батьківську сім'ю повинна бути одна рамка, ну точніше пів рамки з трутневу комірку.
Ну, такий у мене принцип. Тут бачимо, навіть бджола відтягнула бджолину комірку. От. Ці рамки я, наприклад, у 24-му році бджола мені заготовляє на 25-й рік. Я їх зберігаю і у 25-му році свіженьких кладу. Тут нема вощини трутневої, щоб ви розуміли. Я просто ставлю, ну, тут йде самий дріт. Бджола мені відтягає з натурального воску. Я нікого не хочу обідати, але я виробникам ні одному не довіряю. Тому що туди входить парафін, стеарин і так далі. Стеарин шкодить на сперму трутня. Це факт. Я це вже казав, але ще раз все ж таки повторю. І я не довіряю взагалі ні одному виробникові, як трутневу вощину, ну не то що вощину, трутневий сот. Бджола тягне просто з дроту, у нас тут стоять дроти, і вона відтягає нам трутневу комірку, ось таку бачимо. Так само я не купляю вощину. Ми віск перетоплюємо і вощину вже з бджільну комірку ми робимо вдома вже багато років. Тому, якщо хочемо, щоб був якісний трутень, даємо бджолам, наприклад, у 25-му році вони збудують нам ось такі хороші рамки, і ці рамки будуть на 26-й рік. Без трутневої вощини. Без трутневої, ну, вощина там є, що комірка більша, так як вощина трутнева. От так. Ну все, зараз ідемо і я буду ці рамки ставити вже у батьківські сім'ї. От такі хороші рамки з натурального, комірка з натурального воску. Комірка правильно розташована зверху, і трутень буде у нас вирощуватися у хороших умовах. Пилок, білок є, вощина правильна, розміщена правильно, так що я думаю, що все буде на висоті. Так, рамку трутневу я ставлю, ну, беремо рамку трутневу відповідно, і я ставлю посередині сім'ї. Ну, зараз багато скаже пасічників, що так не можна робити. Правильно, ну так робити не можна, якщо це у нас рядова сім'я, а не батьківська. Якщо у нас рядова бджолосім'я, ну звичайно, у нас, наприклад, на 4 рамках іде розплід, тоді я розширяю розплід, а це медова. Тут ставлю, рамку, розплід медова і ставлю тут рамочку. Але батьківська сім'я, я ставлю трутневі рамки трошки по-інакшому. Я ставлю їх посередині гнізда, тому що мені треба, щоб був якісний трутень. І я батьківську сім'ю для того готую, щоб мені вирощувала хорошого трутня. Відповідно, рамочка йде всередину, би трутня добре зігрівали і годували. Так як. Ну, сім'я трутнева, батьківська точніше, хороша вже. Ну, бджоли достатньо. От тут сама і матка. Ну і тут рамка з розплодом. З цього боку також бачимо, рамка з розплодом пішла. І рамка йде посередині у нас. Я записую, щоб я знав, що це за рамка. Корма ще є, копита бачимо поверху є, далі йде розплід. Ну і така сім'я буде ще получати одну повну медову рамку. Так, все. І обов'язково ставимо утеплювач. Утеплювач нам ще пригодиться, тому що передають холода. От такі медові рамки получають у нас батьківські сім'ї. Просто збоку ставимо їх. Отак. Так, як трутень повинен бути годований.